Всім привіт! І сьогодні з моїм другом ми побудували, дивіться, яку базу. Тут всі діти. Dino Kid, Kraken Kid, Squid Kid, Koala Kid. Прийшов Пелтрейдер. Давайте дамо йому наші шкури. У мене є великий мішок, сильна сокира. Ось це, ось це, ось це, ось це, отак. І Defense Blueprint. Подивіться, ми скрафтили купу всього. Дивіться, як ми прокачались. У нас є купа їди, максимальний вогонь, всі діти. У нас є ammo crate, у нас є купа всього. Дивіться, ми, ми це все самі побудували. У нас тут є купа бочок з паливом, купа паливних каністр, купа всього. Давайте це все поскладаємо. І дамо нарешті торговцю наші. Альфа вовка шкуру. Вибираємо Rifle Ammo, бо в нас це все вже є. Тепер даємо йому ведмежу шкуру. І получаємо. У нас це все є, тому вибираємо Strong Flashlight. І все. Подивіться, яка у нас база. І всім па-па-па-па. Ви були на каналі Виноград. Ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па.